Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Я вам скажу тако. Помінялися тепер в нас свята, бо ми по новому календарі. Я вчора се планів намалювала, в шафах прибираю, в хаті прибираю. Одним словом, все як завжди. Рано встала, дзвони в церкві б'ють, а я сидивлю, а нині дуже велике свято. Сьогодні покров Пресвятої Богородиці. Так що, кавалерочка, щиро вас всіх вітаю. Насамперед хочу побажати миру, спокою нашій Україні, перемоги, і щоб матінка Божа кожного українця, кожну людину оберігала, де б вона не була. Ну, а в нас ранок розпочався все, книжка пише, це не подобає Блеку ті пеленки, розумієте, пелюшки, як ви називаєте. Не подобається, бачите, хоче. Він же намікає, що вже тут сходив в туалет, давай викидай. Бо нині кавалерка спав цілу ніч. Цілу ніч. Щоб ви розуміли, Віталік спить тако, Блек тако, а я тако в ногах. Я в ногах сплю, все, як книжка пише, бо панству мішаю, знаєте. Але рано встала, і він встав. Я його взяла на пеленку, пішов в туалет, показав, що пішов, напився, пішов до ліжка, скавулить знову, я знову спати. Я до Віталіка, і вони вже спали. Ту Наталі дзвонив домофон, а він вже скавулить чекає. Сів, чекає і скавулить до мене, що де вона є. А я кажу, та чекай, та на ліфті їде, п'ятий поверх, кажу, Блек, кажу, та чекай. Ну, порядки, а він порядки робить. Видите? Я нині порядки не роблю, а він буде мені робити порядки. Так що, кавалерочка. Але як би не було, кавалерка, прийшов день, кожна людина мусить встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! То я кавалерка тим крикнула, які зараз ідуть на роботу. Бо свято чи не свято, а роботу ніхто не відміняв. Так що ще раз всіх вас щиро вітаю з гарним таким прекрасним великим святом Покрови Пресвятої Богородиці. І бажаю вам всім миру, добра і перемоги. Всім гарного, мирного і позитивного дня. Ти від Даниця, воно тепер мало встати.
То будильник. Ну, та й в мене ще десять хвилин.
То будильник. Що десять хвилин? От я, кавалерка, не розумію тих людей, які будильник перекладають на десять хвилин.
Забула виключити.
У мене як будильник.
А він, ну, він сам налаштований так. Моє діло хіба нажати.
Твоє діло встати, гопаки утворити, виключити, стріпатися і взятися до роботи.
<coughs> Я не можу так. Ні, я знаю, що в мене ще є десять хвилин.
Ще десять хвилин. Ну, то видите, хтось встає по десять хвилин, а Галинка встає зразу. Так що, кавалерка, стріпалась і до роботи. Блек. То кавалерка, коли Віталій кудись іде, Блек отако його провожає.
Все, давай, давай.
<laughs>
Ти тут зі мною йти, зі мною.
Скажи йому, що ти йдеш за чим?
За кормом, за кормом.
За кормом іде Віталій.
Зараз прийду, зараз прийду.
А ну чи побіжить за тобою.
Та йде, диви вже.
Вже так. Що? Та я зараз прийду.
Блек. Блек.
Блек.
Блекі. Блек. Блекусь. Та ходи.
Ходи до хати, ходи.
Блекі. Блек.
Ходи, ходи, ходи.
Ходи до мене. Ходи. Ходи до мене. Ходи. Ходи. Чого? Зараз тато прийде. Чого? Блекі, ну чому? Ну він зараз прийде. Чого? Чого плакав Блек? Чого? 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 Зараз прийде. Прийде зараз. Чого? Чого ти плакав? Чого? Чого? Ну чого? <laughs> Так кавалерка Блек чекає Віталіка. Чого плакав? Зараз прийде. Сварився, та. Лишив Віталік Блека. Зараз він прийде. Чого? Чого? Отак, кавалерка. Поки не прийде Віталік. Чого? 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 Ходи до мене, ходи. Ходи, Галя полюби, ходи, ходи, скакав пес. Не знаю, кавалерка, як ви, але на мене того погода, чи, знаєте, всі обставини так впливають, що капець. Але стріпалася, аж тепер пішла в душ, знаєте, так не файно, не можу вам навіть передати. Взяла собі рушник і Віталіку рушник. Віталіку я взяла такий м'ятний. Такий плотний, я попробую. Такий плотний капець.
Угу.
Бачиш? Взяла такі рушники, а собі взяла такі перчики. Най не буде, кавалерка, рушники взяла. Віталік сказав, ти робітниця майова, продаєш кухонними, в хаті кухонних рушників нема. Поховаєш десь то і не знаю, де то стоїть. Шапку вчора собі купила, просту чорну шапку, знаєте, таку до чорної куртки. А я вам вчора не показала так, і що я собі придбала. І придбала кавалерка ось таку куртку.
Куртка класна, і на тобі гарно виглядає.
Дуже, до речі, дуже класно. Я думала, сьогодні піду десь, але я сьогодні вдома. Я не хочу. Телефон розривається, не хочу. Кавалерка, чесне слово, ніде не хочу ні йти, ні нічого. І погода. От ви мені напишіть, на вас теж так погода впливає? Якась така, знаєте, тако нічого не хочеться робити. Абсолютно нічого. Ну, тепер, кавалерка, потрохи вже буду розпаковувати посилки, які забрала. Косметика мертвого моря.
Ну, сьогодні якраз день релакснутися, за собою подоглядати.
Шалоніш. Так. Що релакснути? То крем для для крем для обличчя.
То не буде, це є догляд, ні?
Що?
Ну це ж догляд.
Ну, так.
Ой.
Кавалер.
Для всього тіла?
Що?
Для всього тіла? Чи для лиця?
Я писка. Якби ти...
Ну, то писок теж тіло.
О. Для писка. Я, до речі, їхні креми дуже люблю. У мене їхні креми всі від ізраїльської, знаєш. Вже крем закінчив. У мене суха шкіра і у Віталіка суха шкіра. Навіть інструкції не читав. Але Аліна знає, що мені треба такий крем на мою суху шкіру. У мене навіть не, не суха, а комбінована. Я вже, кавалерка, один раз мала такий крем. Такий зараз, як наношу на тіло, воно таке як плівкою ніби покривається.
Угу.
А що ти гривою махаєш? Ти що, знаєш, що то за крем? Встала. Ти знаєш, так? Я ще добре не в курсі, я вже бачу по текстурі. Мені так добре, знаєте, є такі інтернет-магазини, що я от Мар'яні. Мар'яна, мені треба то-то-то. Вона вже знає, що я ношу, що я люблю. Так само Аліночка, ізраїльська косметика. Аліна, закінчилася вже чорна маска, мені треба. Аліна так-так-так, раз, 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 взяла мені, відправила. Я швиденько оплатила і бувайте здорові. Але я той то давно не було скраба в мене з ізраїльської, тому що Мар'яна мені минулого року подарувала на Миколая таку велику баньку скрабу. А я тут ожила, я, знаєте, кавалерка говорить так, як є. Я тут сі поталяпаю, а то вже ні, знаєте, мені вже шкода, як ви се гадаєте? Так, о, кремчик є, зараз Віталік уведе його, та і крема без часу, без часу не буде, без часу. Так що, кавалерка, йду сушити голову, розкладу то, якась така погода, курва, я не знаю. І би їсти щось.
Та лягай ту Україну тебе.
Говорить Україна. Ми дивимося, говорить Україна, цілий божий день. От як встали, і так, Наталь, що митися не йдеш? Я? Говорить Україна. І вже, скільки вже? Чотири? Чотири передачі. Кавалерка, як не маєте що робити, включайте, говорить Україна, але ви можете собі включити і робити.
Один за всіх, все, що не хоче.
Та, один за всіх. А я ще дивилася того Д Н К-тест. А як це все гадала?
Тоже цікава переда- передача.
Гадала. Ой, так мені цікаво. Ви знаєте, кавалерка, от навіть вчора ми дивилися одну передачу, говорить Україна, і там, може вам то не цікаво, але я вам все одно розкажу. Говорю так, як є. І там дівчина шукала свою, свою родину, бо мама сказала, що вона прийомна. І вона сидить за кулісами, і та мама розказує, а вона не вірю, не вірю. І я кажу, ну людина має усвідомлювати та, що шукає батьків, ну, що вони не олігархи, можливо, там, ну, різні сім'ї бувають. І вона так побачила, то все, то ні, то ні, то ні. Я вам скажу, кавалерка, тако, родину не вибирають. Ми родимося в тій родині, ми живемо. Там сім'я чи родина, бо то Сергій якось так називає. А для мене, якщо чесно, бо я навіть е, Наталі питаю, ми сім'я чи родина? А Наталя, сім'я, каже, родина, то каже, то на Данилишиних, каже, родина, а то ви сім'я, каже Віталька, я вже знаю.
Знаєте, я казала, не вибирають, а ми родимося в тій сім'ї, в якій народилися. Знаєте, якби ще можна було родину вибрати, то я думаю, точно би всі обрали, знаєте, би були бути повище, би солідна родина була, така, та, та, всі, всі би туди пхалися, але родину, на жаль, не вибирають.
Президент.
Я вчора так навіть Наталі говорю, от Наталя, видиш, от вона йде, шукає своє, я знаю, вам не цікаво, я вам розкажу. Вона шукає свою родину. Ну, вона має розуміти, що може, якщо, знаєте, дивно було, що вона на маму. Мене то, мене то цікаве. Я кажу, ну я кажу, ну різні в житті бувають ситуації, різні. От реально різні. І деколи така безвихідна ситуація, що батьки навіть не знають, що робити, розумієте? А то закручується, так закручується і бувайте здорові. Тому, бачите, Наталя навіть не знала, що можна тако повтикати, говорить Україна.
Я по, сери, по, по, по серіалах.
Вона по серіалах, але тепер вже плавно, вона, вона плавно перейшла, бо я кажу, що там?
Плавно перейшла.
А вона каже, о, цікаве, каже, а де всі лупаки закрила. І я кажу, ти що спиш? А вона каже, ні, слухаю. А то, знаєте, з закритими очима легше сі вникає в то все, я так зрозуміла.
М.
Блек біля неї був, але я вийшла, шороху наробила, Блек вже кістку, ні, не кістку, трубу якусь гризе. Знаєте, вже би так хотілося хоч чуть-чуть того сонечка на дворі, так чуть-чуть.
Скоро буде.
Так би хотіла того сонечка, але куртка файна. Кавалерка, щас я вам підхватю. Куртка файна.
Та ти та вдягни.
А вчора вийшли від Мар'яни, а хатня пише, ти ще у Мар'яни? Я кажу, ні. Вона каже, чи приїхав костюм такий такий. А я позвонила, Мар'яна каже, приїхав. Файно, правда?
Ну, під, та, особливо зачіска.
Іду сушити голову.
Не псуй куртку, та.
Добре. Іду сушити, кавалерка, голову. Сказала, зачіска не пасує, ну не пасує. Що?
<laughs> Та нічого. Та. Та йому теж крему треба.
Що? Тобі крему треба? Тобі крему треба? Блекі. Тако се переверни. Може, тобі так ліпше буде. Ні? Я-я-я. Гризти хотів. А може коробку погризе? Дай ми крем, а на тобі коробку. На. Ні. Крем. Ти ж всі мастив кремом?
Ну, так там крем, а в коробці що?
Ну.
Забери, бля. Де крем?
Ну, <laughs> а ти кажеш.
Крем краще, так? Крем краще, Блек. А що тобі того крем? На що тобі? Тобі сібанька сподобалася?
<laughs> Морщини загладити.
Та я так поняла. Та то крем є, крем. Я в шоці. Я нині вже думала, знаєте, при святі, що вже ніде не поїдемо. Але ні, я позвонила, що робиш? Яка не повіриш. Спала. Каже, вбирайся, їдемо в Т Ц К. Яка тачка і зараз. Щоб так, знаєте, кави лупнула собі, але вже нема коли. Їдемо туди. Трошки зараз си розчехлю, знаєте, свого роду. Але так, що є?
Дивись, як він щось просто.
Що мені? Що моя дитина? Що? Що, хлопче? Спав теж. Спав. Спала моя дитина золота, спала. Молодець, спав, Блек, спав. Я Блек скоро, туди і назад. Я така голова, як в тумані. Ну, але, як я кажу, треба, то треба, ну то що? Чекай, я тобі торбу вже беру. Дай мені там торбу за тебе. Одним словом, пішла кавалерка. Йду. Та-та, я зараз прийду. Чого? Зараз я прийду. Все, я зараз прийду. Будь вдома. Без мене нікуди не йти. Чув? Чого?
Папа, папа.
Папа. Папа, папа. Папа. Ти хотів, ти теж? Та де, та ти вдома, Блекі? Давай.